Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. тридцять один. Місіс Далік. Почувши, що в літаку Макпростака загинув і док Далік, полковник Пескарт підняв норму бойових вильотів до сімдесяти. Звістку, що док Далік пішов з життя, першим в ескадрилі почув сержант Трезор, коли черговий контрольно-диспетчерського пункту передав йому, що док Далік значиться як пасажир в маршрутному листку, заповненому перед вильотом Макпростаком. Змахнувши скупу сльозу, сержант тут же викреслив загиблого із списків особового складу ескадрилі. Потім примусив себе підвестися з-за столу і, закусивши тремтячу губу, понуро побрів до санчастини, щоб поділитися новиною з Гасом та Весом. Сержант Трезор розважливо ухилився від будь-яких розмов із самим небіжчиком, здрівши його на півдорозі від штабу. Освітлений призахідним сонцем, док Далік у похмурій жалобі сидів на своєму стільчику перед наметом, мов куртка на сідалі. На серці в сержанта було неспокійно. Тепер його сумління обтяжували цілих два небіжчика. Прах, той небіжчик з Йосаринового намету, котрий, власне, тут і не з'являвся, ще й док Далік, новий небіжчик, котрий, власне, не вмирав. І цей останній факт обіцяв сержантові Трезору чимало адміністративних проблем. Гас та Вес сприйняли цю сумну звістку зі стоїчним спокоєм і нікому навіть словом не прохопилися про свою втрату, аж поки за якусь годину до них не навідався сам загиблий, щоб утретє за той день зміряти собі температуру та перевірити кров'яний тиск. Стовпчик ртуті в термометрі завмер на півградуса нижче тридцяти шести, які були його звичайною ненормальною температурою. І док Далік не на жарт сполошився. Обидва, як істукани, зирили на нього застиглими порожніми очима, дратуючи навіть більше, ніж раніше. «Що це з вами сьогодні діється, хай йому біс?» – чемно поцікавився він, не в силах подолати роздратування. «Хіба ж це нормально, коли людина ходить зі зниженою температурою і закладеним носом?» Пойнятий жалістю до самого себе, доктор похмуро шморгнув носом і, безутішний, подибав у другий кінець намету пошукати таблетку аспірину чи стрептоциду і намастити горлянку ляпісом. Низько схиливши свою нещасну гороб'ячу голівку, він заходився ритмічно розтирати собі плечі. «Ви тільки погляньте, як мене морозить. Чому ви мовчите? Ви часом нічого від мене не приховуєте?» «Ви труп, сер», – пояснив Гас. «Я хто?» – недовірливо перепитав док Далік, зводячи на нього ображені очі. «Ви труп, сер», – підтвердив Вес. «Певно, тому вас завжди й морозить». «Так воно і є, сер», – підхопив Гас. «Ви вже давно небіжчик, просто ми цього не помічали». «Що це ви мелите, чорт забирай?» – пронизливо вириснув док Далік. А всередині в нього вже похололо від наростаючого перечуття якоїсь неминучої фатальної біди.
Це щира правда, сер, заперечив йому Гас. Згідно документів, ви вилетіли разом з Макпростаком, щоб добрати собі трохи льотних годин. Ви не вистрибнули з парашутом, отже, розбились на смерть у літаку. Цілком вірно, сер, підтвердив Вес. Радійте, що у вас узагалі залишилася хоч якась температура. Ви що, сказилися? Відчуваючи, що він божеволіє, запитав док Далік. Чи хочете, щоб я подав на вас рапорт сержантові Трезору? Саме він нам і сказав, що вам капець, сер, заперечив чи то Гас, чи то Вес. Він уже відправив рапорт до Пентагону, щоб звідти надіслати офіційне повідомлення вашій дружині. Док Далік заверещав і побіг висловлювати протест сержантові Трезору, але той забобонним жахом відсахнувся від нього, порадив не навертатись нікому на очі, аж поки не надійне наказ про те, що робити з його останками. То слухай, виходить, він і справді скандзюбився, шанобливо пом'янув начальника Гас. Боюся, довго тужитиму за ним. По-своєму, я його навіть любив, а ти? Та вже ж, скрушно схлипнув Вес. А взагалі добре, що цей скиглій нарешті відмучився. Я думав, він уже доконає мене своїм клятим кров'яним тиском. Зате міс Далік зовсім не зраділа, дізнавшись у свою чергу з телеграми із Пентагону, що вона вдова, а її діти сироти, і порушила нічну тишу Стейтен-Айленда жалісним лементом. Усі сусідки кинулись її втішати, а їхні чоловіки висловили своє співчуття телефоном, сподіваючись у глибині душі, що вдова незабаром переселиться до іншого району і звільнить їх від необхідності щодня висловлювати їй своє співчуття. Минув цілий тиждень без настанного голосіння, поки вона знайшла в собі сили глянути в очі майбутньому, яке відкривало тепер перед нею та її дітками силу силенну жахливих проблем. А коли вона вже змирилася зі своєю тяжкою втратою, поштар приніс їй листа за підписом рідного чоловіка, який відчайдушно благав їй не вірити жодним поганим новинам. Цей лист приголомшив вдову, як грім серед ясного неба. Дату на ньому вона розібрати не змогла. Лист був написаний квапливо тремтячою рукою, але вона впізнала той дивний, знайомий їй, журний, жалісний тон, хоча туги в ньому було ще більше, ніж звичайно. Місіс Далік зраділа несказанно. Вона вся залилася сльозами і почала цілувати пожмаканий замусолений конверт зі штампом військово-польової пошти. А волю виплакавшись, настрочила чоловікові вдячного листа, вимагаючи пояснень, і повідомила телеграмою Пентагон, що сталася помилка. Військовий департамент ображено заявив у відповідь, що можливість помилки, на жаль, виключається, і що місіс Далік, очевидно, стала жертвою якогось садиста-містифікатора із ескадрилі, де колись служив її покійний чоловік. Її лист до чоловіка повернувся нерозпечатаний, зі штампом «загинув у бою». Так нещасна місіс Далік овдовіла знову, хоча на цей раз її горе було дещо полегшене повідомленням з Вашингтона про те, що вона є єдиною власницею військового страхового поліса для військовослужбовців на суму десять тисяч доларів, і цю суму може одержати на першу вимогу. Коли вдова усвідомила, що їй з дітками не загрожує завтра голодна смерть, на її обличчі сяйнула усмішка надії. Це стало поворотним пунктом у її злигоднях.
Наступного дня управління в справах колишніх військовослужбовців письмово повідомило її, що в зв'язку із загибелью її чоловіка вона одержуватиме довічну пенсію, а зараз їй надається одноразова грошова допомога на погреб чоловіка. До листа було додано чек Державного банку на двісті п'ятдесят доларів. Поступово обрій починав очищатися від хмар. Не минуло й тижня, як надійшов лист із Комітету соціального забезпечення, в якому повідомлялося, що відповідно до закону тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року про пенсійне страхування осіб похилого віку та їх утриманців, місіс Далік щомісяця одержуватиме допомогу, поки наймолодшому з її дітей не виповниться вісімнадцять років, а зараз може одержати одноразову підмогу на погреб двісті п'ятдесят доларів. Маючи на руках ці офіційні листи, як доказ смерті чоловіка, місіс Далік звернулася до страхової компанії виплатити їй страхування за трьома чоловіковими полісами на суму п'ятдесят тисяч доларів кожний. Клопотання її було задоволено співчутливо, шанобливо й того ж дня. Кожен новий день приносив їй всі нові й неждані дари. Ключ від особистого чоловікового банківського сейфа відкрив їй доступ до четвертого страхового поліса на суму п'ятдесят тисяч доларів та вісімнадцять тисяч готівкою без будь-якого оподаткування. Братство студентів-медиків, до якого колись належав її чоловік, надало вдові безкоштовну ділянку на цвинтарі, а якесь інше братство, членом якого був док Далік, переказало їй на погреб двісті п'ятдесят доларів. Окружна медична асоціація лікарів також виділила двісті п'ятдесят доларів на погреб загиблого колеги. І з нею почали загравати чоловіки найближчих подруг, і місіс Далік пофарбувала волосся. Її статки безперервно зростали, і місіс Далік ставало дедалі важче щоденно нагадувати собі, що всі оці сотні тисяч доларів не замінять їй чоловіка, з яким вона мала б розділити свою щасливу долю. Її вражало, що така сила різних установ та організацій горить бажанням поховати доктора Даліка, а він тим часом відчайдушно боровся на п'яносі за життя і з похмурим передчуттям сушив собі голову, чому дружина не відповіла на його патетичного листа. Його доля нікого не цікавила. Більше того, люди жорстоко поплюжили пам'ять покійного за те, що він дав повід полковникові Пескарту збільшити норму бойових вильотів. Документи, що засвідчували факт його смерті, множилися як сарана. Один документ підкріплював інший, не залишаючи місця жодним сумнівам. Доки Даліку перестали видавати платню, його зняли з постачання. Тепер він існував тільки за рахунок благодійності сержанта Трезора та Майла, хоча й ці були переконані, що він загинув. Полковник Пескарт категорично відмовився його прийняти, а підполковник Порк повідомив через майора Денбі таке.
Якщо тільки док Далік ще раз з'явиться в штабі полку, підполковник власноруч кремує його смердючі рештки на місці. Майор Денбі пояснив по секрету, що штаб полку злий на всіх військових лікарів через того доктора Стабса, кошлатого нечупару з трьома підборіддями, лікаря сусідньої ескадрилії. Стабс свідомо, з явним викликом, баламутив людей під різними приводами, звільняючи від польотів тих, хто відлітав шістдесят бойових завдань. Штаб полку з обуренням скасував усі заповнені ним формуляри і наказав повернути до виконання бойових обов'язків десятки спантеличених пілотів, бомбардирів, штурманів та стрільців. Бойовий дух ескадрилі катастрофічно падав. За Данбаром було встановлено негласний нагляд. У штабі полку так зраділи загибелі дока Дайліка, що навіть не збирались просити заміни йому. У цій ситуації навіть капелан не зміг би повернути дока Дайліка до життя. Поступово його відчай змінився упокоренням, а зовні він уже більше нагадував хворого щура. Мішки під очима почорніли й обвисли. Неприкаяний, немов той привид, він тинявся по всій базі, всюди сущим лихим передвістям. Навіть капітан Флюм відсахнувся від нього, коли док Далік, відшукавши його в гущавині лісу, попросив допомоги. А коли й Газ із Весом безжально прогнали його із санчастини, не давши термометра для втіхи, док Далік нарешті збагнув, що йому таки справді амба. А якщо хоче врятувати свою шкуру, треба щось негайно робити. Окрім як до дружини, звертатись йому було нікуди. Тож він надряпав їй ще одне сльозливе послання, заклинаючи звернути увагу Пентагону на його долю, а самій негайно списатися з командиром полку полковником Пескартом і дістати від нього офіційне підтвердження того, що він, док Далік, насправді її чоловік, а не покійний і не самозванець. Міс Далік геть приголомшила глибина відчаю, з яким волала до неба кожна з цих нерозбірливих закарлючок. Замучена каяттям, вона вже була готова почати боротьбу за чоловікове воскресіння, але того ж дня в поштовій скринці знайшла ще одного листа за підписом самого полковника Пескарта і прочитала в ньому таке. Шановний, шановна місіс, міс або містер і місіс Далік, немає слів, щоб висловити моє глибоке особисте горе в зв'язку з тим, що ваш чоловік, син, батько чи брат убитий, поранений або пропав безвісті. Міс Далік підтопила своїх дітей і переїхала до міста Ленсінг, штат Мічиган, не залишивши нової адреси.